Незабаром у центрі Ужгорода на площі Фенцика запрацює перша в місті модульна громадська вбиральня. Модуль складається з двох кабінок. Одна універсальна, інша спеціально облаштована для людей з інвалідністю та батьків із маленькими дітьми. Наразі тривають роботи з благоустрою прилеглої території, підключення води та електрики.
Це компанія «Авес», ну, за свій рахунок встановила. Вони будуть обслуговувати, там є, там є водопостачання, водовідведення, електрика. Зараз там облаштовують пониження для того, щоб, ну, громадяни з інвалідністю змогли підійти, там, під'їхати до цього туалету. Це, я думаю, що зручне місце, прохідне місце, будуть вказівники, де можна буде скористуватися цією громадською вбиральнею.
Вибір центральної локації продиктований зручністю як для туристів, так і для місцевих, вважають у міськраді. А що ж кажуть ужгородці?
Дуже зручна. Там і так був туалет.
Таке місце, оглядова площадка. Я думаю, що краще було б десь в іншому місці. Але добре, що є, <laughs> бо їх дуже не вистачає.
Людей багато тут ходить, і плюс до того не завжди є близько кафе, де можна попросити піти.
Модульна вбиральня запрацює вже за два тижні, а користування нею можливе через безконтактну оплату телефоном чи банківською карткою.